Якщо ти вважаєш, що придбавши Tesla, твої витрати закінчились, то це, на жаль, не так. Поясню тобі, на що треба звернути увагу, що критично необхідно, скільки це буде коштувати, на які гроші тобі розраховувати і від чого можна відмовитись. Тож перше, електромобіль неможливий без зарядки. І зарядка – це найголовніше, мабуть, що треба придбати після того, як ти або замовив собі машину з Америки, або ти вже, вона вже приїхала до тебе і ремонтується. Звичайно, якщо ти купуєш автомобіль вже на вторинному ринку безпосередньо тут в Україні, то цей момент для тебе не особливо важливий, хоча іноді власники не продають все ж таки зарядний пристрій, тому що вони можуть купувати іншу Tesla, більш там свіжу або ще якось, і залишають зарядний пристрій собі. Тому цей момент завжди треба тримати в голові і знати, що Tesla, якщо ти гониш її, то приїде без зарядного пристрою. Які є варіанти при цьому? Є варіант покупки Б В зарядного пристрою від Tesla, тобто оригінальна зарядка, і також є варіант кастомного зарядного пристрою, який вже робиться тут в Україні Кулібіном. Я вибрав для себе варіант оригінального зарядного пристрою. Вартість мені такого пристрою була приблизно дванадцять тисяч гривень, це те, за що я заплатив. Це Б В пристрій, але в новій такій упаковочці, красивенький. Які його мінуси? Кажу одразу. Він дуже вимогливий до проводки і до заземлення. Заземлення – це основне. Немає заземлення на розетці, він працювати не буде взагалі. Про це треба думати в першу чергу. Звичайно, кастомні пристрої, вони не настільки вимогливі до заземлення і можуть працювати без нього. Але тут питання безпеки. Я не можу сказати, що кастомні пристрої погані, ні, це не так, але мій вибір був на оригінальний пристрій, я також розповім, що я для цього зробив. Так, іду показувати зарядний пристрій. Ну, така балябуха, зараз немає світла, тому вона взагалі не світиться. Ну і зараз він вставлений в машину. Ну, коротше, Накс, звичайний Накс. Не звичайний, а тесловський. Тож, що було зроблено? Куплена така вулична розетка. Не дуже тут ай пі шістдесят п'ять, звичайно, але це, в принципі, ок, тому що під накриттям на неї нічого не падає. Далі, найголовніше, було проведено заземлення. Викопали тут таку невеличку ямку, вставили туди стержень заземлення, підключили, все окей, працює чудово, нема питань. Як бачите, це звичайна вилка, тобто це не промислова, там тридцять два ампери. Наразі вона заряджає три кіловати, тобто видає три кіловати. У мене виведено на вулицю безпосередньо щиток, звідки ми її підключали цю всю біду. Додатково був куплений автомат ес шістнадцять, якщо я не помиляюсь, це ес шістнадцять. Тепер стосовно витрат для підключення цього зарядного пристрою, що потрібно було зробити в моєму випадку. Провести заземлення, бо в мене його не було на вулиці. Заземлення було тільки в будинку, але в будинку автомат це десять не витримував напругу, заряджав максимум один кіловат, і це було дуже незручно, бо треба було викидати дріт через вікно, воно не закривалось, зараз зима, холодно в окремій кімнаті було, тому це такий собі, знаєте, вибір. Ну і в принципі один кіловат – це дуже мало для батареї Tesla. Докуплений був автомат на це шістнадцять. Дріт вже був проведений, тому що був підключений до цього, я заряджав свій бі ем ве. Дріт там два на два з половиною без заземлення. Додатково також придбана була вулична розетка, ви її бачили вже на відео. Прут заземлення, ну і дріт заземлення. Ці витрати мені обійшлись в тисячу вісімсот гривень і раджу вам їх робити, тобто купувати все необхідне на місцевому радіоринку, тому що в Епіцентрі було б, мабуть, в рази в два-два з половиною дорожче. Наступним за важливістю, звичайно, є перехідник, тому що зарядитись на швидкісних зарядках ви, на жаль, не на всіх зможете, тому що в дев'яносто відсотків ви будете мати на зарядних станціях роз'єм сі ес ес два. І, звичайно, в американській Tesla ви підключити цього не зможете, тому що там свій роз'єм, безпосередньо тесловський, який називається ен ей сі ес, я його називаю ен ей ес, тому для цього необхіден перехідник. Я вибрав для себе китайський варіант, це назва якась там Guiwei, Guiwei, ви прочитаєте це зараз на екрані. Багато хто із тесловодів каже про те, що це не дуже гарний вибір, тому що є ризик припайки контактів і, як результат, пошкодження досить суттєві всього ланцюга вашої зарядки, вашого автомобіля мається на увазі, плюс до цього ще і зарядної станції. Але проїхавши з ним тисячу кілометрів, я заряджався близько семи разів, окрім одного разу, правда, тому що там був саме конектор ен ей ес, я заряджався з перехідником. На станціях в триста двадцять кіловат, яких не, небагато зовсім на шляху і взагалі на зарядних спотах, є попередження, що перехідники використовувати на цих станціях заборонено. Скористайтесь, будь ласка, сусідньою зарядною станцією максимальною потужністю в сто шістдесят кіловат. Але виходячи зі свого досвіду і з тої відстані, яку я проїхав за весь цей час, я бачив, що машина не отримує більше, ніж як сто двадцять кіловат. І то дуже маленький проміжок часу. Загалом я заряджався приблизно від двадцяти, інколи навіть десять відсотків було. І коли десять відсотків ти заряджаєшся з десяти відсотків до вісімдесяти, то на десяти відсотках максимальна потужність, звичайно. Але навіть тоді я не бачив досить великої потужності. Я ж кажу, що максимум, мені здається, було сто двадцять або сто тридцять кіловат годин отримувала моя Tesla, і це був невеличкий проміжок часу. Цей момент, звичайно, я намагався контролювати, я виходив постійно там, лапав свій перехідник, щоб зрозуміти, чи він гріється, чи ні. Я не знаю, чи це могло б допомогти, якщо пішла припайка контактів, але все ж таки мені так було спокійніше. Скоріш за все, що цей момент міг бути миттєвим, і я б, звичайно, не зміг на нього зреагувати. Але ні разу перехідник не грівся. Тесловоди рекомендують купувати більш прогресивні моделі, які вже робляться в нас безпосередньо в Україні, але вони коштують дорожче. Вартість мого перехідника десь була в районі ста доларів, чотириста, якщо я не помиляюсь, я повністю за нього заплатив, а вартість перехідників, які рекомендують ком'юніті тесловодів, приблизно триста триста п'ятдесят доларів. Скоріше за все, що прийде час, і я все ж таки буду розраховувати саме на купівлю цього перехіднику, особливо, якщо я буду мати нагоду тріпу по Європі. Мені здається, що це було б розумно. Ну і разом з Теслою, коли вона приїхала, мені пощастило, мені попався в комплекті з машиною, будемо говорити так, від попереднього, скоріше за все, власника, і чудом він не був вкрадений на аукціоні перехідник Type один на ен а ка. Це, звичайно, повільна зарядка, і я її ніде не використовував. Один раз, коли тільки намагався зрозуміти, як заряджати автомобіль, я приїхав на зарядну станцію, там був Type один. Я просто спробував, чи працює цей перехідник. Так, він працював, все було добре, але зарядка надповільна, тому я його не використовую. Чому саме цей перехідник з'явився в Tesla? Скоріше за все, я бачив декілька відео, коли біля спортклубів в Америці стоять оці повільні зарядки, і там вони здебільшого з Type один роз'ємом. Тому це дуже досить зручно, тому що вони безкоштовні. Людина під'їхала, поки їй треба сходити в спортклуб, він поставив на зарядку і заряджає безкоштовно автомобіль там годину чи скільки він перебуває. Чи буду я його використовувати в наших реаліях, не знаю. Наступним етапом іде страховка, і тут мені теж є що вам порадити. Страховка, звичайно, я маю на увазі ОСАГО, тобто страховка третьої особи, обов'язкове страхування. Коротше, всі зрозуміли, що це за страховка. В моєму випадку я мав машину гнати з Харкова, як я вже казав, якщо не дивились, до речі, мій цей тріп тисячу кілометрів у блекаут, то подивіться, я залишу десь в кутку на нього посилання. Перед тим, як їхати, звичайно, мені треба було зробити страховку. Коли я подивився ціни Приват двадцять чотири, то вони, звичайно, мене здивували неприємно. Страховка на рік коштувала приблизно вісім тисяч гривень. Мені порадили просто звернутися до знайомих страховиків, які, ну, ви, мабуть, знаєте, такі є у кожного. Якщо у вас немає, попитайте у своїх друзів. Страхові агенти, коротше, вони займаються цим страхуванням. Так от, у цього страховика вартість страховки практично було в два рази дешевше. Ну, не чотири тисячі, окей, але п'ять двісті, мені здається, я за це заплатив. Тобто різниця дуже суттєва. Раджу вам звернути на це увагу. Наступний момент – це гума по сезону. Яка вона приїде до вас, нічого не зрозуміло. Чи викинете ви її одразу, чи будете ще їздити, і, і має вона ще якийсь там протектор, запас і так далі. Але якщо це зима, то з вирогідністю дев'яносто п'ять відсотків вам потрібно буде купувати додатковий комплект гуми, бо американці дуже рідко використовують саме зимовий і літній комплект. У моєму випадку, звичайно, такого не сталося. Тобто був літній комплект, класні гарні а, шини Continental, і в них ще є якийсь там запас, тобто це ок, я ще від'їжджу, скоріш за все, пару сезонів на ній, але стосовно зимової гуми, звичайно, я впирався в обов'язок її купувати. Спочатку я розмірковував про китайські варіанти гуми. Чому? Тому що через ширину самої гуми, двісті п'ятдесят п'ята ширина, ер дев'ятнадцять, ну це Досить кусюча така ціна була на відомі фірми, типу там Nokian, Bridgestone, Yokohama. І я спочатку звертав увагу саме на китайських виробників, тому що ціна там прям ну значно дешевша. Пошукав інформацію в інтернеті, зрозумів, що можливо все ж таки краще витратитись і купити якогось відомого виробника, тому що просто мені оцей момент безпеки сезонний, особливо взимку, так, він ну, якось постійно мене тригерить. Тому я все ж таки вирішив викласти трошки грошей і придбати собі комплект Yokohama. Вона обійшлась мені разом з заміною колес близько тридцяти семи, мені здається, тридцяти восьми тисяч, без малого тисяча доларів. Був важливим таким критерієм це індекс навантаження на самій гумі, і він повинен бути як для позашляховиків, так? Тому що Tesla досить важка машина, дві тисячі шістсот тонни. Китайців цей показник може бути занижений або неправдивий, або чим ще якось, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Я б не радив економити на резині для Tesla. Якщо у вас є інший досвід, прошу вас в коментарі, з радістю вас послухаю. Переходимо безпосередньо до підключень, які потрібно зробити в автомобілі. Перш за все, підключення сім-карти. Я знаю, що багато хто підключає її самостійно, але мені здається, що потім люди стикаються з проблемою, коли автомобіль засипає, ви не можете під-, під'єднатись до цієї сім-карти. Можливо, я помиляюсь, але коли я на минулому моєму відео про мій тріп Харкова до Львова, дуже багато людей писало саме про те, що машини їх засинають і вони не можуть доєднатися через свій додаток до автомобіля. Це стосується саме карт, які були дубльовані. Ну, тобто є ваша основна сім-карта, і ви продублювали для користування інтернетом виключно. І нібито оператори теж різні, але все ж присутній такий момент. У мене такого моменту немає, тобто навіть коли машина засинає, я вже майже місяць, та навіть більше користуюсь автомобілем, тобто автомобіль заснув, окей, але коли я включаю там обігрів салону, через там п'ять-десять секунд він розчехляється і починає все ж таки обігрівати салон. Питань ніколи у мене з цим не було. Можливо, саме це пов'язано з тим, що я звернувся до хлопців, які безпосередньо програмно якось там налаштовують і дозволяють цій сім-карті працювати. Я не знаю, що вони там робили, бо я бачу, підключалися до автомобілю, і таким чином воно працює, як має працювати. Що я не робив? Я не перепрошивав карти додатково, я просто запросив у сервісу Tesla оновлення на європейські карти, бо у мене стояли ю ес ей. Воно мені прийшло і, чесно кажучи, ну, є вони і є. Тобто я сильно не користуюсь навігацією безпосередньо, та, яка є в Теслі, хоча коли я їхав на дальняк, то це просто must-have тема, тому що найважливіше, що вона показує залишок батареї, який в тебе буде, коли ти доїдеш до своєї точки Б. Я раджу звертатись до сервісу Tesla, ви це робите через свій додаток, і це безкоштовно. Такі моменти, як додавання безкоштовних суперчарджерів, можливості заряджатися мається на увазі, такі моменти, як перепрошивка самих карт, як підключення повного автопілоту, тобто Full Self-Drive, якщо він у вас куплений попереднім власником. І це я все не робив. Чому? Перше, це все досить дорого, і я не думаю, що це прям необхідно робити. Там з Full Self-Drive автопілотом є теж моменти з цим перепрошиванням цих карт, потім треба їх оновлювати, це реально дорого постійно. Не бачу сенсу платити кожні, кожний місяць там близько ста доларів за оновлення цих карт. Чи я буду так сильно користуватися цим, скоріш за все, ні. Інший момент – суперчарджери. Я не думаю, що я буду їздити багато по Європі, або навіть якщо і буду їздити по Європі, є присутній один момент. Якщо щось станеться з машиною там і ти не зможеш зарядитися, то я думаю, що це буде прям глобальна проблема. І проблема не тільки в тому, що ти не можеш зарядитися, а проблема в тому, точніше, це може як потягнути за собою ще і якісь правові відносини. Не бачу в цьому ніякого сенсу. І також хотів би наостанок сказати вам про преміум підключення. Нічого не підключав, нічого не оплачував і без цього можу працювати. Якщо треба подивитись Netflix, ви його все одно на ходу не зможете дивитись, так само як і YouTube. Приїхали кудись, когось чекаєте, як в моєму випадку це відвожу малого на інформатику або на англійський, сижу його, чекаю, у мене година часу є. Якщо в мене немає якихось справ, я підключаю через точку доступу Wi-Fi через телефон, машина підключається, і Netflix подивитися серіал, YouTube той самий, послухати музику, якщо мені саме треба її слухати через вбудований додаток Apple Music там, чи YouTube Music безпосередньо в Tesla. Я зараз зловив себе на думці, що коли я сідаю в машину, кудись їду, я просто вмикаю в телефоні YouTube Music і слухаю музику просто через Bluetooth. Чи є сенс в преміум підключенні? Не думаю. Тож, друзі, таким був цей випуск. Якщо вам сподобалось, звичайно, ставте свої лайки, пишіть обов'язково свої коментарі, бо на рахунок попереднього відео ви мене просто вразили. Більше ста коментарів, дуже влучні, дуже суттєві побажання, були навіть зауваження, попередження. Це дуже круто. Дякую вам за це. Маю надію, що це відео вам теж зайде і ви будете залишати свої коментарі. Дякую вам за увагу і до нових відео. Па-па.